Вчора після 18-ї години у зоні проведення АТО незаконні збройні формування активізували обстріли українських позицій. Так, на Луганському напрямку з гранатометів і мінометів бойовики двічі били по Кримському, Новоолександрівці, з БМП по Новозванівці. На Донецькому напрямку з гранатометів противник вів вогонь по наших опорних пунктах поблизу Кам'янки та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку близько 20-ї години бандформування застосували гранатомети і стрілецьку зброю по українських захисниках у районі Мар'їнки. В результаті цього обстрілу один військовослужбовець сил АТО отримав поранення. Крім того, під гранатометним вогнем опинились і будинки мирних мешканців селища. На більшість провокацій ворога українські військові оперативно відкривали вогонь у відповідь. Загалом, упродовж минулої доби, незаконні збройні формування 14 разів порушили перемир'я. Один український військовий отримав поранення.